На OLX я продав циркулярну пилу. От. Там сказали, що перечислять мені, ну, гроші, от 1500 гривень. І, в общем, ну, а тоді я їм пересилаю цю пилу. От. Вони мені, коротше, як дзвонить тоді сразу это, представилась працівником банку, от, каже, що ми не можемо на цю вашу карту перевести гроші, треба на карту універсальну Волт. Я хотів на карту для виплат. Ну, я согласився, вона каже, заходьте в свій Приват24, переходьте на ту карту. От, а в мене карта була просрочена ця до 22-го года. Ну, під її підсказки я переоформив карту на, ну, нову карту виписали мені. От. І, коротше, тоді вона мені, от в зв'язку з тим, що у вас карта, ну, як просрочена, треба зняти деякі кошти і перевести на іншу карту. Ну, я ж зняв ці кошти, перевів один раз, другий, так, ну, коротше, в общій сложності в мене вийшло 13 тисяч. От, 13 400 там. Ну, я чув, це мені не перший раз така ситуація. Ну, я якось раніше я розумів, що це розвод, що це шахрайство буде. От, і я прекращав ці всі дзвінки. А це так грамотно якось мене обвели, що, ну, як лоха, то дійсно, що обвела, жінка дзвонила. От, і я ж кажу, що дуже схема така, ну, там, що я не догадався зразу.
Скинул номер начальника, я не помню, такого потерял. Так, місце проживання.
Суми.
Номер телефона.
А це знімають Шановні громадяни, не довіряйте стороннім особам, які намагаються купити ваш товар, але нав'язують свої умови. Нагадуємо, що працівники банку ніколи не просять назвати секретний код, що надходить на телефон для здійснення фінансових операцій, а також ніколи не просять перевести грошові кошти на інші рахунки. У разі подібних телефонних дзвінків потрібно завершити розмову та звернутися до свого банку з даного приводу. Ретельно перевіряйте інформацію, яка надходить від незнайомців. Не потрібно панікувати. Зверніться до близьких за порадою або просто розкажіть про ситуацію, що сталася. Шахраї частіше за все використовують психологічні техніки та прийоми для маніпуляції, тому не потрібно поспішати та виконувати вказівки незнайомців. У разі будь-яких сумнівів перервіть розмову та зателефонуйте на спецлінію 102. Співробітники поліції нададуть вам компетентну пораду чи допомогу. Будьте обачні.